Благодійний проєкт «Добробокс від серця до серця». Ми запрошуємо вас прийняти участь у неймовірному челенджі і допомогти нам зігріти дітей з прифронтових територій, передати часточку вашої душі, вашої доброти, вашого тепла дітям, які навчаються в підвалах, дітям, які навчаються онлайн і не мають змоги навіть гуляти з однолітками і насолоджуватися життям. Ідея цього челенджу полягає в тому, щоб наповнити отакий бокс різними цікавими речами, які отримають дітки з прифронтових територій. Ми наповнили цей бокс канцтоварами, смаколиками, пауербанками, різними мілочами, які передадуть тепло, і дітки зрозуміють, наскільки вони мають велику підтримку. Приклад такого боксу знаходиться прямо тут. Ви можете класти і смаколики, головне, щоб там не було шоколадних цукерок. Це може бути пластилин, це може бути фарби, записники, бутилки для води, все те, що вони зможуть використовувати для творчості. Ви можете покласти туди навіть якісь брілочки. Обов'язково хай ваша дитина напише записку. Уявіть, дитина, сидячи в підвалі або в темній квартирі, зможе прочитати неймовірне повідомлення від однолітки. Тому, друзі, запрошуємо усіх, усіх дітей, їх батьків, вчителів, викладачів долучитися до цього проєкту. А діти міста Боярки, Софіївської Борщаговки, Вишневого знайдуть отакі коробки вже в себе в школах. Все, що залишається, наповнити її корисними речами, емоційними речами, зібрати і передати. Ми заберемо їх чи самостійно, чи ви зможете привезти їх нам особисто. Обов'язково ви подивитесь всі відеозвіти таких передач, таких коробочок. Тому, друзі, не залишаємося байдужими. Цей проєкт готується до Дня Святого Миколая. Саме в цей свято ми повеземо ці коробки на прифронтові території. Тому долучайтеся, і ми сподіваємось, ви зможете наповнити своїм теплом такі коробочки.